Всім добрий вечір. А я розпочну з такої ось краси. Бачите, яка в мене цибулька є, постріляла. Це цибулька семилітка називається. Не знаю, як там правильно, ну семилітка, здається. От яка гарна. А що, не краса? Краса почалася із красоти. Це приїхали на дачу. Зараз будемо садити помідорки. Вже вечір, пізно. Сонечко вже заходить, то ми висадимо помідорки. Покажу вам, які. Мої ці бідні нещасні помідори в ринці. Бачите, які вже. Ну нічого, зараз ми їх гарно посадимо, пролємо, щоб пролємо рядочка і висадимо. Такі зробили. Зніму вам, покажу, яка в нас краса. Отак. Які квіти гарні. Так. Ось цього. Це біла піонія. Вона рання. Бачите, які здорові кущисті розлогі. Кущ такий. О, гарна піонія. Дуже пахне. Така незвичайно біла піонія. Так, що в мене ще тут є? Ну, мої ці кущики, що були, бачите, є одні гарні дуже такі. Ой, треба просапати. А є ось такі, саме десь починають вилазити. Бачите, ось взагалі одненька така. Ну нічого, воно возобновиться. Такі мої. В тому році я їх садила. Так. О, треба срочно кропити розу. Роза. Це щось пропадає, сохне. А знаєте, що вона сохне і пропадає? Бо на неї напали комахи. Да. Білу піонію показала, а це ще в мене тюльпанчики цвітуть. Пізні, такі бутонисті, дуже гарний колір. Цей вже перецвів, що я вам показувала раніше. А ці ось саме починають. Такі гарні. Так, лілію. І один шкодник кусив тут. Бачите, що зробив? Думає, я не побачу. А? І замазав болотом. Отак. Ну нічого, вона буде стояти. Це біла лілія. Теж. Тут в мене мої рози.
Є всі, треба рози кропити. Да, бо бачу, ось взагалі скоро пропаде. Да. А це кущі піонія. Одна то роза. Треба кропити. Куплю на вихідний засіб і покроплю рози. А ось стоять білі півники. Вони такі гарні. Бачите? Такі гарні-гарні ці півні. Вони високі, але дуже гарні. Далі колокольчики. Такий колокольчик, бачите, є. І ось такий. І хміль, боже, цей хміль везде, вже геть сюди доліз. Вже геть сюди добрався. Так. Ну і такі, бачите, колокольчики і півники. Так, а тут в мене ще є, покажу вам така краса під забором. Вже розквітла моя розочка. Отака гарнесенька, дивіться, яка одна гілячка. І як багато бутончиків біля неї. Пахне. А тут яка буде гарна. Кажуть, тут, де три листка, то це шипшина. Сьогодні я щось таке читала. Та не думаю, що буде шипшиною. Надіємося, що буде все розочкою. Це мої півники ще тут порозквітали. Кущики жовті починають цвісти. Ці то гарні півники, але не так бігом розквітли і пропали. Це моя піонія розова, така гарненька. Ця блідорожева ще в бутонах стоїть. Ця розочка теж саме починає розкриватися. Так. А це моя сусідка. Ти чого гавкаєш, Леля? Бачите, яка гарна. Все, йду.